Так, ну ми маємо гарячу новину. А хто стежив за ефіром, знає, що близько години тому до нас в ефір вмикався Юрій Ігнат, речник повітряних сил, і він, власне, проанонсував новину, яку я зараз озвучу. Командувач повітряних сил Микола Олещук підтвердив, що протиповітряна оборона збила російську балістичну ракету «Кинджал». Далі цитата пана Олещука. «Вітаю український народ з історичною подією. Так, ми збили не имеющий аналогов», це в лапках він пише, «Кинджал, не имеющий аналогов кинджал», це Росія так хвалить свій кинджал. Сталося це під час нічної атаки 4 травня у небі Київщини. Ракету Х-47 випустив Міг-31К з території Росії. Долучаємо пана Юрія Ігната ще раз до нашого етеру, речник командування повітряних сил України. Пане Юрію, слава Україні! Дякую, що ще раз долучаєтесь до нашого етеру. Я так розумію, про окрему плату ви, вочевидь, домовилися, <laughs> як ви пожартували в попередньому вімкненні. То я так розумію, що тепер вже можна повідомити якісь деталі. От скажіть, будь ласка, як ця ракета працює, як вдалося знищити, наскільки це складно було? От все, що можна розказати, так? Те, що можна, офіційно. Розкажіть, будь ласка.
Ну так, дивіться, ну, по-перше, ви там в титрах зараз поправте аеробалістичну. Ось, ну, тому що це є балістика, це зазвичай знизу, а це аеробалістична.
Так, редактори, ви почули пана Юрія, поправляйте.
Ну, фактично, що таке Кинджал?
Да, от, да.
Так, ну це нормально, тут нема такої сильної помилки, але все ж таки буде аеробалістична більш правильно. О, тому що це, по суті, ракета, ну, як її називають, Іскандер повітряного базування. Так, це ракета, яка, ось Іскандер балістична, вона летить знизу вверх, так, летить і по дузі, вона випускається на великій швидкості. А вже аеробалістичну Х-47 «Кинджал» піднімає винищувач Міг-31К. Міги бувають теж різних модифікацій, от саме з маркуванням К, це і є міг носій ракет «Кинджал», від яких у нас постійно от від тих мігів тривоги по всій території України. От він піднімається з території Росії, цього разу цієї ночі, 4 числа, близько 2 годин ночі, він піднімався з аеродрому Саваслейка і звідти, власне, здійснив пуск. Повітряне командування «Центр», яке, власне, опікується от і Київщиною, зокрема, так, дивилося, супроводжувало цю ціль, власне, і мається на увазі Міг-31. І, власне, було відпрацьовано саме дивізіоном «Patriot», який може, здатний збивати балістичні ракети. Про це і сказав у своєму пості, так, у своєму дописі на телеграм-каналі командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук. Власне, про те, що нам потрібно більше таких систем, мабуть, і не варто говорити. Так, ми розуміємо, що загроза балістичного озброєння, застосування є по всій території країни, особливо на східному напрямку. Саме цей напрямок є одним з найважливіших, бо там відбуваються атаки. Але, зрештою, ви знаєте, що столиця, місто Київ, зокрема, є ціль номер один для ворога. Найбільше і найчастіше атакують саме Київ, ну, де розташовані всі органи нашого управління, так, влада і так далі, і багато інфраструктурних об'єктів. Очікуємо, що дійсно сам ПТІ теж, який вже скоро буде теж на бойовому чергуванні, очікуємо інших дивізіонів «Patriot» і будемо посилювати протиповітряну оборону, ну, де це найнеобхідніше, де найгарячіше і де це може захистити наше небо не лише від балістичних ракет, але і від авіації противника. Знаємо, що загроза серйозна від керованих авіабомб на сьогоднішній день, тому мусимо посилюватися і в цьому напрямку, щоб відганяти російську авіацію подалі. Безумовно, це гарна новина, безумовно, там зараз за поребриком горить. Ну, вже горить, напевно, не перший день, тому що, ну, це, ну, такий от фактично ляпас Росії. Вони розповідали, що Patriot – це застаріле там американське озброєння, що нічого він там не може, ну, російське оружие лучше в мире і так далі, і так далі. От маємо підтвердження того, що дійсно воно <laughs> ефективно працює навіть проти супер, як вони там називають, гіперзвукової ракети, так, ось, ну, не така вона вже і гіпер. От тому хочемо подякувати, ну, і командувач подякує нашим партнерам, які нам надають таке озброєння сьогодні. Ніхто й не вірив, що Patriot може бути в Україні так швидко. Ну, хотілося ще раніше, ну, як змогли партнери, так і дали. І хочемо, щоб партнери бачили його в роботі. Так, ми вже показали декілька відео, там командувач був присутній на командному пункті, де він сказав хлопцям, треба пробувати. Вони сказали, будемо пробувати, от і попробували, от і покажемо.
Так, пам'ятаємо ми це відео.
Показали всьому світу, що допомагайте нам. Хочемо, щоб ще німецькі партнери теж наростили нам поставки IRIS-T, один з найкращих сьогодні систем. Ну, вони по балістиці, ну, там, навряд чи будуть працювати, так, але от по аеродинамічних цілях супер, просто комплекс працює. І хочеться, ну, ще раз аж скористатися ефіром. Дійсно, ну, не поспішайте, будь ласка, з новинами. Ми обов'язково про все вам розповімо, про все покажемо. Не можна так інколи наперед видавати ту інформацію, яка може дещо нашкодити. Тому усім дякую, хто дійсно підтримує повітряні сили і вірить в протиповітряну оборону. Будемо робити все для того, щоб її зміцнити. Ну і ще наостанок додам, що було 7 шахедів, а вже підтвердили, що 8 шахедів знищено на східному напрямку цієї ночі. Власне, оновлена оперативна інформація.
Пане Юрію, ну ще коротко, якщо можна, уточнення, от це для Patriot цього комплексу, це була перша ціль, якщо можна?
Ну, давайте не будемо забігати наперед, знову ж таки, з інформацією. Це «Кинджал», це була перша ціль як балістичної ракети. От, власне, так можна сказати.
Як балістичної ракети. От добре, на цьому уточненні аеробалістичної, на цьому уточненні ми зупинимося, але як тільки можна буде, ви маєте знати, що ми тільки за офіційну, ми тільки за перевірену інформацію і в будь-який момент готові надати слово в будь-який момент дня і ночі.
Аеробалістичної.
Для того, власне, і створений телемарафон, цілодобовий телемарафон. Юрію, я дякую вам ще раз, що долучилися і надали офіційну інформацію. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, зараз офіційно підтвердив історичний момент про те, що Patriot, який був наданий нам західними партнерами, вперше в історії збив аеробалістичну ракету, яку Росія казала, аналогов нет.